Старші питають Фому: скажи, Фомо, чому ти кожного разу будуєш церкву, отримуєш на виході чергову тюрму? І сидиш в цій тюрмі, де навіть слідчі німі, чекаючи, що зійде те, чого не сіяв у мерзлому ґрунті по довгій зимі. Скажи, Фомо, чому ти готовий вірити будь-кому, але не хочеш слухати власного серця, яке переганяє цю лють німу? А Фома відповідає їм так: вважайте, що я останній мудак, але так як ви несете свою віру, хіба що вбитих виносять під час піхотних атак. Ви ж не думайте взагалі, як нам виглядати на вашому тлі, як після вас нам лишатися жити, тим більше, як нам лежати в землі. Ось ви за ним ідете, спів його тихий, а волосся густе, але як йому вірити, коли я знаю, що з цього каміння нічого не зросте. Та ладно, каже старший, Фомо, а для чого ми тут стоїмо? Для чого зазираємо йому в обличчя з надією, ніби сліпі в трюмо? Думаєш, нас не вбива, скільки розпачу містять його слова? Як він одним дарує віру, а іншим лише громадянські права? Просто, Фомо, не бійся, не бійся. Страх у серці найжорстокіший вбивця. Страх позбавляє тебе любові. Він не боїться, і ти не бійся. Страх не лишає тобі надії. Він діє на того, на кого діє. Страх – це не пам'ять про те, що минуло, а відсутність віри в майбутні події.